У Запорізькій області бійці спецпідрозділу розвідки «Кабул-9» віртуозно знищили російських окупантів. В результаті вогневого ураження два вантажних автомобілі та баги противника знищено. Крім цього, уразили стартову позицію російських ФПВ-дронів, де перебували ворожі оператори. Спецпідрозділ «Кабул-9» сформували ветерани українських служб і ЗСУ на початку повномасштабного вторгнення. Авдіївський напрямок. Чергова спроба штурмувати наші позиції по Сірому провалена. Бійці 47-ї окремої механізованої бригади знищили три ворожі БТР. Так виглядає взаємодія проти танкістів, артилеристів, роти ударних БПЛА та екіпажу Бредлі. Також ліквідували російський десант чисельністю 35 окупантів. Ті підрозділи, які після того, як 47-ма бригада розмотала їх на молекули, знову повернулися після зализування ран і відновлення. Згідно з документами свіжомобілізованих, лише 9 днів їм пощастило прожити на українській землі. Сили спеціальних операцій зірвали плани противника на Херсонщині. Оператори 73-го морського центру під час аеророзвідки виявили ворожий автомобіль з лафетом і два човни. Також на місці знаходились солдати противника. Росіяни планували замінувати водойми. По ворожим цілям завдали удару безпілотними системами. У результаті влучної роботи техніку противнику було знищено. Усі борти військової розвідки Black Hawk перебувають у чудовому робочому стані, а їх екіпажі продовжують виконувати бойові та спеціальні завдання. В Головному управлінні розвідки Міноборони України спростували брехню російських пропагандистів про нібито знищення цих гелікоптерів. У розвідці наголосили, що чорноротим пропагандистам та їхнім рабовласникам із Кремля, які поширюють фейки про збиття гелікоптера, слід менше зловживати спиртним.
Важка ситуація на півночі України. Московити день за днем знищують прикордоння Сумщини. Російські терористи рівняють із землею мирні села фугасними та керованими авіабомбами і артилерією. Застосовують весь наявний арсенал зброї. Щодня лунає до півсотні повітряних тривог. Є загиблі і поранені. Деякі села вже виглядають як Мар'їнка чи Бахмут. Росіяни руйнують мости та дороги, що ускладнює евакуацію мирного населення. 22 населені пункти вже обезлюднили і перейшли під контроль ЗСУ. Але через постійні обстріли до деяких сіл неможливо доїхати та вивезти людей у безпечні райони. Невідомою залишається доля людей у селі Попівка. Зв'язку з ними немає, а дістатися туди складно через знищення росіянами мосту. Там залишається 20 жителів.
Зараз все нормально буде. Зараз ми вивеземо вас і буде все в порядку. А? Все буде хорошо.
Бійці підрозділу «Сталевий кордон» дали символічну відповідь російським окупантам за нещодавний обстріл Одеси. Як відомо, Росія 15 березня здійснила терористичний акт. Ця атака стала наймасовішою за кількістю жертв у місті від початку російського вторгнення. 22 людини загинули, 70 дістали поранення. Російський добровольчий корпус, який воює на боці України проти путінського режиму, звільнив нові території в Білгородській і Курській областях. Ось оригінальні кадри. Російське населення починає розуміти, що таке війна. Так закінчилися чергові штурми окупантів у районі Новомихайлівки, де загарбників тепло зустріли таврійські десантники. На цих кадрах потужна бойова робота воїнів 79-ї упродовж двох днів. У підсумку 3 російські танки знищені, ще 6 пошкоджені. Спалили українські воїни і 4 бойові броньовані машини. Окупантів, що дивом вцілили, влучними скидами подобивали дрони.